Дивіться, яка. А це вважається ПГТ. Ой, як красиво, диви. Так, це ПГТ, це не город. Семенівка. Чистенько, так гарно. Тут оце два поверхи більше немає будинків.
Чи тут, чи там десь можна стати. Подивимось.
Ось річечка невеличечка. Ну, тут гарна дорога, все гарне.
Ось, можна отут повернути направо.
Нельзя направо там.
Ну тут же ж грузовим нельзя. Ну дід сюди їздить.
Да, нельзя. Дивіться, яка. А це вважається ПГТ. Ой, як красиво, диви. Так, це ПГТ, це не город. Семенівка. Чистенько, так гарно. Тут оце два поверхи більше немає будинків.
Чи тут, чи там десь можна стати. Подивимось.
Ось річечка невеличечка. Ну, тут гарна дорога, все гарне.
Ось, можна отут повернути направо.
Нельзя направо там.
Ну тут же ж грузовим нельзя. Ну дід сюди їздить.
Да, нельзя. Да?
Ну, так.
Це, слышиш, це так, як ми на Київ їдемо, тут повертаємо, чи далі?
Ну да. Це ж так, да.
Тут, да? А, да, це ж переїзд далі. Да, ми тут повертали, да.
А ми зараз через переїзд направо пойдемо.
Да. Ну тут дорогу зробили, ой, який тракторець. Тут дорогу зробили, Сань. Тут дорога гарна. Раніше були такі ферми, тут корови, свині були. А тепер підприємці щось будувати будуть тут. Стали. Оце оці сваї забиває фірма, де працює Саша. Отакі сваї. А я вам, фу, тут трошки пахне, вже приїхала інша машина. Санька переодягається, бо йому працювати треба буде. А я зараз пройдуся, спрошу, тут там є люди. Боже, я вам хочу показати. Я, знаєте, я їхала, ми об'їжджали отак, ну, там на території. Так ладно зроблено, дивіться, які заборчики красиві, хай по-хазяйськи, але не за це. Ми їдемо, а я як настояща господиня, оце ж раніше тут були корови. Я так, знаєте, в селі в мене не було родичів, але була в Пологах Вергунах, у мене була тітка. Ми ходили свиней там, ну, допомагали. Але це, я думаю, це не для свиней, це для корови такі стойлища були. Ой, як тут пахне, ну, не смачно тут пахне. Це колись було, але не про те. І ось дивіться, ми їдемо, я кажу, Саша, подивися, який тут навоз. А він каже, да, оцього б навоза та до нас додому. Йо-майо, перегнивши, просто земля, просто земля.
І тут, кажу, он, клітки, мабуть, кролів хтось тут держав. Ну, це ж воно відбудовується. Це, мабуть, якесь, може, це фермер. Я не знаю, хто воно мені, знаєте, чесно говоря, не дуже потрібно. Ось подивіться, воно як земля. Навоз як земля. Воно дуже пахне, звісно. От там, бачите, клітки, кролі були. Ось. Оце навоз, отакого б на огород. О, подивіться, повністю вже перегнивши. Я не знаю, скільки воно років тут було. І його так багато, он, дивіться, скільки його. Аж туди пішло, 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 кажу Саньки, оце да. Він каже, ну ти побачила. Так, ну пішли далі, зараз я піду там, там такий садок гарний, там кавуни лежать. Я зараз запитаю, чи може, і там рози красиві, може там у дівчат спрошу, можна, ну, може вони мені відріжуть під пляшку посадити. Так що, ну навоз шикарний. Хто на що вчився, да? Але дуже давнішнє, подивіться, ось вже розламали якусь будівлю, то вже немає живого, подивіться. Бачите, яке каміння. Ну що, а мені рози, квіти. І тут так багато, тут квітів дуже багато. Дивіться, який гарний колір. Ну, вона чим на чайну схожа, правда? А ну. Ой, ароматна. Ну, ця червона така в мене є. Я думала, щось оця якась така, знаєте, незвичайна. Ні, ну вона незвичайна, піоновідна така. Красива. О, така, як у мене це. Ще два кольори. Ай, хто ж це верхушки позрізав? Ой-ой-ой-ой-ой, які ж люди негарні. Це треба буде дівчат попросити оцю гілочку зрізати та посадити його. Оця ось така якась цікава, да, такий колір у неї. Ну, ця піоновідна гарна. Оця флокса. Тут так гарно. Це, мабуть, їхній, як називається? Ой, фотографуватися фотозона. Ні, ну це ж не. Ну, я не знаю, як правильно сказати. Ну, я думаю, що це фермер якийсь. А ось дивіться, які рози тут. Червоні. Ну, хто ж це взяв, зрізав оце все? Боже, як гарно. Він такий місточок, така фотозона тут красива, да? Ой, він просто декоративний, хоч би не провалитися на ньому. Тут, мабуть, люди не ходять, а я поперлася сюди. Бачиш, як гарно тут. Дивіться. Ой.
Я тут і людей не бачу, така краса. Бегемот, жіночка поливає, тут фонтан. Доброго дня! Як красиво. Зараз я запитаю, тут альтанка така гарна. А хто ж у вас верхушки ото позрізав? Покрали, да?
Ні, то спеціально позрізала, щоб вони вверх не лізли.
А я думала, думаю, ну хто тут може покрасти, така красива стіна. Така жіночка добра, ну мені, щоб посадити під бутилку.
Так вам з цвіточком?
Да, отам з квіткою так. І стільки вам не жалко, ви все одно будете їх обрізати потім.
Конечно.
Дякую вам. Нам дозволили подивитися. Тут у них і ставок є з рибою. Давайте спочатку підемо. Дякую вам, гарного вам дня. Така гарна жіночка. Каже, не показуйте мене, бо я не красива. А вона красива, вона красива. Де раз і поїхала на велосипеді. Так, ходімте. Так, я угадала, це фермер. І бачите, фермер, яку красу робить. Не тільки що, знаєш, насилувати землю, насилувати, насилувати, а ще якась віддача є. Ходімте, подивимося. Ото там ставок, вона сказала, риба там є. Я кажу, можна ми кавуни і подивимося садок? Каже, будь ласка. А це що таке? Ой, подивіться, які персики. Юшкін твій Маталкін, диви. Це персики тут ростуть, ну їх небагато. Гарні. Диви, які красиві. Вони вже спілі. А куди ж їх відправляють? Ну, я думаю, що вони не обіжуться, якщо я один обіру і вам покажу. Дивіться, які персики. Дуже мульчирують солому. І зараз оце корисного наберуся цілу кучу. Це якийсь персик незрозумілий. Ой, дуже велика територія. Зелененький ще. Угу. Оце ой, які вони смачні. Який це цікавий сорт. Дивіться, як попка. Вони медові. Які смачні. Ну, дивіться, дяденька сидить на лодочці. Там щось ще є за тим. Господар. Видно, що господар. Ой! Угу.
Це працівники щось там роблять. Так, ходімте далі. Гібіскус. Ох, і персик. Я представляю, коли він повністю дозріває, яка це смакота. Ой, взагалі. Там садки якісь, дядько он коса. В садку він працює, щас ми пройдемося. Дуже жарко. Це якийсь будиночок. Не розумію, такі гарні люди. Тут, ну, чоловік і жіночка стоїть, а там мені нарізала Глорію. Вона посчитала, що сама красива. А я ж думаю, та ні, мені ж Глорія, а в мене Глорія то є, ну я заберу. Ось вона, дивіться, нарізала мені, бачите? І поклала, як ми з нею домовилися, ось. Нарізала і поклала. А мені ж потрібна оця рожева. Ось, що цвілася оця. От я її зараз і очекрижу. Ну, тут уже квіти оцвілися, бачите? Секатор дали, ви розумієте? Оце люди. А вона мені оцієї Глорії нарізала, та кажу, у нас є. Ну нічого, я заберу її, хай буде. Бачиш? Ну, треба ще на всякий пожарний ще одну гілочку одрізати, а то вдруг пропаде. Все одно це буде зрізатися все. Це не то, що там, ой, якийсь вред прямо приношу, там почнуть писати. Ой, ой, та не хвилюйтеся ви. О, так однесем, зараз колючки загнала. І молодь, прямо і хлопчики, ось ці, мабуть, що на лодки там плавали. І ці, кажу, а ви рибу продають чи можна приїхати порибачити? Він каже, ні, хазяїва самі з рибою розбираються, каже, навіть і нам немає риби. Кажу, ну це ж таке діло. Головне, кажу, що робота є. Це саме головне, так обережно так беру. О, все. Бачиш, яка краса. І от вони в мене приймуться, я думаю. Обов'язково ці вже такі, що пропадають. І вона нарізала, людина, дякую. Повезло, нас першими грузять. Ой, клас, ми перші поїдемо. Супер, просто супер. Працює грузе, а я ж, ой, яка в нього сідушка, йо-майо! Це вообще. Дивіться, яка висота. Люди добрі, тут треба, як залазиш, так накачаєш руки так, що хай Бог милує. Зараз я положу тут воно з цієї сторони тіньочок. Вон вони грузять, бачите, в зеркало видно. Положу ще зараз свої квіти в пакет. Він тут якийсь, а, це він, дивися, кросовки переобув в пакеті, а робочі ботинки одів. Отакий чистоплотний Сашко у мене. Ну, а я залізла в бардачок сюди. Тут так не жарко. Тут вікно відкрите. Посижу трошки в інтернеті. Шкода, що подушки нема, тут ліг. А так він забрав свій одяг. Ні, можливо, тут під низом і є подушка. Тут все, що ти хочеш. Кажу, Санька, коли оце останній раз ці штори стиралися? Він каже, не знаю. Коври тут які.
Ну, м'якенько, гарно. Ну, на вулиці спека, це взагалі жах. Я чекаю тут на лавочці, в тіньочки, бо в машині жарко. Я все-таки вичитала Royal Prada, по-моєму, один, а інший Royal Madje. Коротше, я їх знайшла через Google, загуглила, і тепер я знаю назву. Я напишу вам точні, і от восени я їх куплю. Тобто ті два дерева, вони різні. Один отой, і вони пізні всі. Royal Magre Magre, то такий отой, що медом пахне, а інший я його не куштувала. Той, що Прада, він вроді схожий, але трішки не такий. Так що я вже знаю, які два персики замовити собі додому. І ви бачили, вони невисокі і дуже гарні. Так що отак. Ну, яблука я не розбиралася, там, мабуть, і на яблуках висять ці бумажечки, але. А, вон там душ є, ага, холодильники стоять там, де хлопці. Ага, воно тут все разом. А в мене тут Санька вже був відряджені, вони тут довго були один час. А потім він уїхав. Він же в мене і б'є, і варе, і водій. І поїхав, глянь, холодильники прямо стоять на сонці. Тут я оце сижу, то, чесно кажучи, трішки пахне <laughs> натуральними добривами. Ну нічого. Зато таке смачне там і росте, тому що воно натуральне. Ой, я така рада, що я поїхала з Саньком. І саме головне, що його первим загрузили. Зараз йому саме важко, що вони погрузили, а він оце все ув'язує. Добре треба ув'язати, щоб по путі, по таким дорогам воно не з'їхало, тому що воно ж дуже-дуже важка ця стріла, її вантажив кран, і якщо, не дай Боже, з'їде, то це буде крах. Це буде просто крах. Тому він. І ще й не знаю, де його шапка. Оце буває, зайду в секонд, кажу: "Сань, давай купимо такі старенькі". У мене є, в мене є. А зараз бачу, що без шапки. Можливо, він вдома забув. Ну, без козирка. Тому що сонце піряє, він там лазить. А там дідушка, я називаю дід, то він каже: "Так ми ж водителі, ми без шапок". Кажу: "Я й бачу, що водителі сидить <laughs> наверху, там паше, як негрна". І хлопці, він каже: "Ні, ні, хлопці, давайте підіймайте, давайте підкладати", воно не стало. У мене Саша насчет цього такий щепетільний. Вони вже, мабуть, тут його і не люблять за цього. Та там уже стоїть, куди воно дінеться, Саша. Він каже: "Ні, доски ці, що підмощені, вони плавають. Давайте підмощувати, піднімай, піднімай давай". Він піднімає, той дядько крановщик. Він каже: "Давай ще". О, оце вже стало, оце стало. Ну, я вважаю, що це так воно і повинно бути, тому що, вибачте, він відповідає за багаж. Якщо щось станеться, то всі будуть крайніми. Хто відповідатиме? Тільки Сашко, правда ж? Правда. Угу.